Слава Україні! Ворог збільшив угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, саме кораблі ракетоносії в акваторії Чорного моря. Наразі їх чотири. Сумарний залп може становити тридцять дві крилатих ракети морського базування типу «Калібр». Не забувайте про ракетну загрозу з берегів тимчасово окупованого Криму і, звичайно, ворожої авіації. Тактика ворога, країни-терориста, незмінна. Він намагається нищити об'єкти нашої інфраструктури. Тож тримаємо стрій і пам'ятаємо, сигнал повітряної тривоги дається не просто так, навчальних не буває. Звичайно, будемо говорити з вами зараз про те, як тікала відома колись Кантемирівська танкова дивізія, залишивши багато танків просто на полі бою. Вони підхопили лапті, а танки забули. Понад двохсот одиниць бойової техніки залишила так звана російська армія на Харківському напрямку. На південному напрямку наші важко, складно, але просуваються, щоб звільнити нашу Херсонську область від ворога. Тримаємо кулаки і віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Так само, як віримо і підтримуємо наш Маріуполь. Сьогодні там мав би бути український день міста. Поки що його немає. Але місто підійметься і місто буде. І це буде український Маріуполь. Низько вклоняюся всім героям Азовсталі, всім, хто боронив Маріуполь і поліг там. Все непросто і недаремно. Віримо, ми звільнимо Маріуполь. Ну і, звичайно, хотів би згадати ось про що. Дуже часто ті, хто залишився в Україні і бореться за нашу свободу, ми говоримо про те, що закінчиться війна, знайдемо якусь точку на мапі і поїдемо саме туди. А так само люди, які знаходяться за межами нашої держави, мріють щонайшвидше повернутися додому. Я впевнений, що таких все-таки переважна більшість. Ви знаєте, неповторний і неперевершений час ми живемо. А я хотів би побажати, щоб оця точка повернення у нас все-таки була в Україні. Як би складно не було. Чи буде складно? Звичайно, так. Але після перемоги ми разом все здолаємо. Бо Україна понад усе. І пам'ятаємо, слава нашій нації, нездоланній і непереможній, як слава нашим Збройним силам. І смерть ворогам. Їх не має бути. І посміхніться. Як би важко не складалося життя. Воно бентежне, але воно все-таки неперевершене. Час наших звитяг, наших перемог. Все буде добре. Все буде Україна.